Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Російської Федерації Володимир Путін у своєму інтерв'ю російському телебаченню знову звинуватив Захід у заколоті проти Росії, заколоті, який заключається у необхідності роз'єднати Росію із колишніми радянськими республіками та й знищити саму Росію як єдину державу. Путін передбачає, що якщо б заколот Заходу досяг своїх результатів, Росія взагалі зникла б з політичної мапи світу, а разом із нею зник би і російський народ. Замість нього були б якісь московити, уральці тощо. Таким чином, очільник Російської Федерації знову повторює пропагандистські вигадки, які створювалися у спеціальних службах самої Російської імперії, Радянського Союзу, Російської Федерації, та й зараз використовуються російськими пропагандистами та їхньою агентурою з метою довести доцільність російських агресивних дій по відношенню до сусідніх держав. Виявляється, що це не Росія напала на Україну, знищує її інфраструктуру, намагається вигнати мільйони українців з місць їхнього постійного проживання. Ні. Це Захід намагається зробити все можливе, щоб знищити російський народ і саму російську державу. І абсолютно незрозуміло, чому Захід може вплинути на державне існування російського народу, який живе на власній державній території сторіччям, користується однією мовою і жив в цій державі задовго до того, як її президентом став Володимир Путін. І абсолютно незрозуміло, як самовизначення етнічних росіян пов'язано із самовизначенням народів Російської Федерації, що живуть на її території у власних національних республіках. І яким чином з етнічних росіян внаслідок заколоту Заходу можуть утворитися московити, уральці тощо. Однак розшифровувати ці вигадки Володимира Путіна абсолютно не варто. Тема розвалу Росії завжди використовується імперською пропагандою з метою виправдання агресії Росії проти інших країн. Так було у більшовицькі часи, так відбувається і зараз. І ще один досить важливий момент, пов'язаний вже не стільки із агресією, а з виправданням самого вічного панування Володимира Путіна над росіянами.
Свого часу голова Державної думи Російської Федерації В'ячеслав Володін сказав, що якщо не буде Путіна, не буде самої Росії. І коли ці слова були почуті, багато хто вважав, що ми маємо справу із особливим різновидом лестощів, які були потрібні В'ячеславу Володіну для того, щоб довести свою особисту відданість Володимиру Путіну. Адже Володін ніколи не був кадровим співробітником Комітету державної безпеки Радянського Союзу чи Федеральної служби безпеки Російської Федерації. А у Державній думі Росії він навіть очолював опозиційну до Путіна фракцію, депутати якої виступали із гострою критикою дій самого президента та його тодішнього найближчого оточення. Володіну потрібно було сказати щось, що засвідчило б його особливу лояльність до Володимира Путіна і готовність виконати наймерзенніше доручення російського президента, що й почало відбуватися, коли Державна дума стала схвалювати результати агресивних насильницьких дій російського президента по відношенню до нашої країни. Однак тепер стає абсолютно очевидним, що справа зовсім не тільки у лестощах В'ячеслава Володіна, а в тому, що сам Володимир Путін щиро переконаний в своїй особливій історичній ролі. В тому, що якщо не буде Володимира Путіна, не буде єдиної Росії. При всій шизофренічності цього світосприйняття ми маємо розуміти, як керується ним Володимир Путін, коли ухвалює ті чи інші принципові політичні рішення. Ми маємо розуміти, якими були мотиви російського президента, коли він ухвалював рішення про великий напад на Україну. І чим керується диктатор сьогодні, коли він сповнений рішучості продовжувати цю виснажливу війну стільки, скільки це буде необхідно для повної і остаточної поразки ненависної йому держави та приєднання її території до Російської Федерації. Незважаючи на те, що російські війська протягом першого року війни виявилися нездатними виконати ті завдання, які були поставлені Путіним перед ними, хоча б для окупації усього Донбасу, Путін продовжує бути переконаним у перемозі. У тому, що те, що не вдалося йому зробити за 3 дні, можна буде зробити за 3 роки. А те, що не вдається за 3 роки, обов'язково вийде за десятиріччя.
І це не просто думки про те, що якщо він закінчить цю війну поразкою або не досягне тих цілей, на які розраховував, це можна буде вважати його крахом як президента Російської Федерації і навіть можливості його фізичного знищення соратниками, як про це говорить багато хто з українських експертів. Ні. Володимир Путін взагалі не думає про те, що може втратити владу, і тим більше, що хтось може його фізично знищити. Він живе у світі, де такої небезпеки не існує, де все контролюється ним особисто, а соратники і народ віддані його дивовижним диктаторським бажанням. Але що дійсно непокоїть Путіна, це не втрата влади, а втрата своєї ролі російського месії, людини, яка самим Господом надіслана Росії, щоб відновити її історичні території і примусити ворогів втікати з тих земель, які Путін вважає землями історичної Росії. А ці вороги – всі ми, громадяни України, які бажають збереження своєї незалежної держави. І немає такої ціни, яку б не готовий був заплатити російський диктатор за свою чорну перемогу. І немає реалістичної оцінки Путіним того, що український народ із цією перемогою погоджуватися не збирається, і що він буде боротися із російською армією за допомогою ресурсів усього цивілізованого світу. Саме тому, що Путін рішуче налаштований на продовження війни, на перемогу, на задіяння будь-яких ресурсів. Саме тому, що він не відчуває жодної небезпеки для свого правління і переконаний у власній ролі в історії Росії, він і не може отримати цієї перемоги, на яку розраховує. Адже для того, щоб перемогти, потрібно насамперед бути реалістом, реально розуміти і ціну перемоги, і свої можливості у протистоянні із тими, хто бореться за свою свободу і за своє майбутнє. Як абсолютно чітко сказав, як ми тепер знаємо, перед цією війною начальник Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил Сполучених Штатів генерал Майкл Мілі, начальнику Генерального штабу Збройних сил Росії генералу Валерію Герасимову, ви увійдете до України через 14 днів, а не зможете звідти вийти і за 14 років. Це те, чого Путін не може усвідомити. І саме тому людину із цим шизофренічним уявленням про життя Про політику, про Росію і Україну очікує тільки поразка на цій війні, що він розпочав. Питання тільки у часі, коли ця поразка відбудеться, і у ціні, яку цивілізований світ заплатить за боротьбу із цим диктатором. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!